Про важку ситуацію на Покровському напрямку говорять щодня. Ситуація стабільно важка, але наші захисники роблять все можливе, аби відкинути ворога подалі від міст Донеччини. Окупанти продовжують гатити по цивільному населенню та житловим районам населених пунктів. І, на жаль, кожного дня ми маємо інформацію про загиблих та поранених в оперативних зведеннях по Донеччині. Аби вберегти найцінніше – життя, влада та правоохоронні органи закликають до евакуації. Частина бізнесу вже активно виїжджає до більш безпечних регіонів. Ситуація торкнулася не тільки наближених до лінії фронту міст, таких як Новогродівка та Селидове, до яких ворог підійшов менш ніж на 10 кілометрів. Від сьогодні частина закладів закрила свої двері і для покровчан. Поки що тимчасово і через безпекову ситуацію.
Там одним днем все решилось. Раз и все.
Ситуация сегодня, мы не знаем, в связи с чем, она уменьшилась на 20%. Покупателей очень мало, да, ощущается, вот нету никого. Мы к рынку не относимся, мы вышли к своей работе и все работаем.
Тимчасово не працює не тільки ринок і супермаркет у центрі міста, але й четверте відділення нової пошти. Свої замовлення та посилки мешканці можуть забрати у найближчих відділеннях. Щодо закриття банків та банкоматів, то ситуація наступна. У прес-службі Райфайзенбанку одному з ЗМІ повідомили, що не знають про закриття відділення і що установа у Покровську продовжить штатну роботу принаймні до 9 серпня включно. Пумбанк зачинив своє відділення вже давно. Банкоматів у місті також немає. Інші фінансові установи працюють у штатному режимі. Проблем з готівкою не спостерігається. В основному у Покровську все працює у штатному режимі. У звичному графіку приймають і соціальні установи, в магазинах на полицях всього вистачає. Аптеки відчинені, лікарні працюють, громадський транспорт за розкладом. Люди зранку крокують по своїх справах. Про евакуацію замислюються, але поки ситуація дозволятиме, залишатимуться у своїх домівках.
Пока не так горячее, пока будем. А потом, наверное, муж инвалид уже, придется, наверное, тікать.
Маю надію, що все це буде добре. Але ж багато хто виїхав, багато хто повернувся вже, і дехто знов збирається виїжджати. Така нестабільна дуже ситуація. Ну, я поки що не планую. А ось Українська зовсім. Там у нас теж магазинів пару працює, аптек немає вже зараз, але ж все одно люди залишились.
Так, плануємо, але трошки пізніше. У нас бабуся лежить в лікарні, тому що зараз ніяк. Випишуть, може, тоді і поїдемо.
Бо зараз дуже становиться дуже страшно і важко. Думали, що а ось воно закінчиться і все буде добре. Тому чекали. Люди сподіваються на найкраще. Ну, з дітками ще Мамочки гуляють, а так, ну, как би, я не знаю, складно. У кожного своя думка, і кожен вирішує для себе, як йому краще і як йому далі бути.
Місто живе і вірить у краще. Дякуємо ЗСУ за кожен новий день. Віримо у перемогу. Донеччина – це Україна.